Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Знаходжусь на Кріті в регіоні Ретімно. Хочу запросити вас до перегляду разом Adele Beach Hotel, чотири зірочки. Поки будемо дивитися готель, не забувайте підписуватись та натискайте дзвоник для того, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну і vamos! Standard room, Adele Hotel.
Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not know
Лобі-бар.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard and always
Ось такий пляж.
I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Біч-бар. Адель Біч миленька четвірочка, забита, до речі, і забита європейцями. Чули і французів, і німців, і поляків, і українців. До речі, українців на Кріті чути майже в кожному готелі. Як то кажуть, не можу за це не порадіти. Є на території готелю один ось такий басейн, один ресторан, біч-бар, лобі-бар з терасою. В принципі, особливо і нема чого розповідати. Для дітей тут особливого акценту немає, хоча з дітками відпочивають. Тож готель не тільки для дорослих. Гарненький пляж, але треба розуміти, що ну, щось трошки схоже, як в Кемері, багато камнів, трішки гальки, і вже потім більш-менш є е, захід. По номерам. Звичайні абсолютно номери, номери стандарт, вони діляться на гарден, тобто можуть виходити ось на таку площадку, і номери з видом на море е, виходять е, з видом на море на ту сторону. Особливого нічого, дуже мило, якщо, ну, наскільки я знаю, тут гарна ціна, тож якщо говорити про співвідношення ціна-якість, можна абсолютно спокійно їхати. Не знаю, як в сезон, але тут в основному наразі більш дорослий контингент, хоча я бачила сім'ї і з маленькими дітьми, що в сезон по загрузці сказати не можу, але якщо у вас є бажання відпочити в цьому готелі, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і до наступних ефірів.